Побачив такого. О, дивись, і тут шарфік турманієвий.
А, ні,
Де не тронь, да. Ви в салоні вже багато у нас місяців, навіть вже, мабуть,
Ну, другий рік пішов.
Другий рік, навіть не місяців. Другий рік в салоні. Має безліч обладнання Нугабест, фактично все, що є в салоні, крім кроваті масажної. Да?
Да.
Якщо перечислимо быстренько на камеру, скільки у вас обладнання якого?
Килим, накидка, шарфік, налокотники, бандаж на очі був, внука там.
Пояс.
Пояси два. О, і топать ножками.
І біохард.
Да.
В общем, все обладнання для відновлення свого організму. Ви в Нугабесті відновилися, розказували свою історію, але коротко, бо якраз сидять зовсім нові люди, вони не чули і не знають вас. Коротко, що було в двох словах?
Ну, було в словах так, що зробила прививочку і дала мені осложнення на суставчики, яким я стала хроніком. Костиль, палка і столітня бабушка. Де б це сісти, де б це.
Скільки років з палкою було? Скільки?
Ну, 2 роки приблизно.
Вам скільки було?
Мені 54 було. О, і це. Я прямо кажу до цієї врачихи, кажу, мені ця палка як кость в горлі. Ви розумієте, що я привикла бігати. Це, Ну, якби, і вона мені ніяк не впирається, ні в що.
Активна людина. І як ви лікували свої суглоби?
Це. І уколи, ця, як вона?
54 ще не підходить. Ім'я.
Капельниця.
Ендокринолог назначила гормони, після їх мені усугубилося. Я зразу випила пару штук, потім давай читати інструкцію. Тож почитай неї раніше, да й не бери їх взагалі. Ні, я потім читаю інструкцію, коли мені вже воно усугубило. Дивлюся, воно розслабляє мускулатуру. Я приходжу до неї і кажу, що ж мені виписали? Ви розумієте, що я їй кажу, я багато ходжу, багато ношу, багато роблю. Мені, якщо буде розслаблення, це капець, кажу, знімайте мене з тих гормонів.
І при тому, що воно сили не мало у вас.
Ну да, і ніякого ефекту.
М'язів.
Наоборот, воно усугубило, і роє, і аналізи ухудшились. Коротше, все усугубило.
Коли ви прийшли в Нугабест, що ви почали використовувати і з чого почали?
Ну, почала спати, ну, не спати, а лежати на килимі турманієвому. І мені бачу, мені легше, тако легше. О, потім мене, по-моєму, на четвертий день положили на кровать. О, больно було до посинення, но терплю, нічого не кажу. <laughs> Ну, потім на сьомі сутки мене, сьомий день в мене було загострення, я еле сюди прийшла, но прийшла. О, і мені дівчата зробили стимуляцію, прогрів і кровать. Я з салона полетіла.
І вже 2 роки ходите в салон і вдома Активно користуєтесь цим обладнанням.
хожу. Займаюся.
Давайте так, на поясі робите процедури.
Да.
На килимі Т11 спите.
На накидки роблю.
На накидки процедури, на килимі спите, на біохаті топаєте, пояс турманієвий холодний носите на собі.
Да. Да.
О, ще є, да.
Да.
І шарфік носите. Чому вирішили придбати ось такий твердий, рівний ортопедичний турманієвий килим?
Ну, килима цього придбала для внука, так як внук часто хворіє. Я хочу, щоб він спав, відновлювався його організм.
А скільки років внуку?
7.
7 років. Він знає, що бабушка купляє?
Ні, не знаю.
Це буде подарунок.
Це буде йому подарунок.
Це буде подарунок, який дійсно несе здоров'я, а не просто побажати здоров'я. Бачите?
Нащо ти іграшки купувати? І лучше купити корисну річ, і хай дитина пользується і має здоров'я.
Які у нас просвітлені бабушки Нуга Беста. Дай Боже вам здоров'я і щоб ваші внуки і діти цінили те і користувалися, а ви тільки за них раділи. Давайте підтримаємо аплодисментами. Супер. А не шкода грошей?
Ні, ні. Для себе, для внуків, для дітей, що всіх жаліють. Гроші були і будуть, да.
Для кого живуть, Гроші були і будуть, а здоров'я також Треба берегти.
треба берегти. Да.
Супер. Можна спитати?
Від коронавіруса.
Бачите, зараз відновилася без палички, без милиць, бігає активно.
Ні на ципочки не могла стати, ні на п'ятки не могла. По ступеньках я ногу приставляла, що на низ, що наверх. Ну, цього, приставним шагом. І так підтягувалася, і так придержувалася, як спускалася.
І тоді було менше років. Зараз більше років стало, да? Але активніше набагато.
Активніше і нагрузка більше виконується, і набагато легше це все робиться, тому що ти вже відновився. Якби.
Нагадаю, Леся працює соціальним працівником. Уявляєте, яка в неї нагрузка на ноги, на суглоби, на руки. Вона ганяє, вона обслуговує людей, носить тяжкі сумки. І при цьому дивіться, як виглядає. Супер бабушка Нуга Беста. Бажаю вам здоров'я і активного довголіття. У нас вже є, і ви продовжите оздоровлювати Спочатку свою сім'ю, а там
Так що не бійтеся. Не